Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Сьогодні в мене буде розпаковка моїх покупок, які у мене для електрики. Ну і трішечки вам розкажу особистого і неособистого. Присунув я цілу торбу тут всякого знаряддя для того, що потрібно, щоб зробити електрику. Тут у мене чеки, скільки на це все пішло. Тут у мене два списки і кінцевий результат. Ось кінцевий результат. Сума 5, так, 4800. І знижка у нас була 518. Це та, що мала бути 10%. Якось воно там рахувалося. Тут все воно вибито вже з 10%. І якось тут пораховано. Ходила моя колега, яка має цю знижку, і ось вона таке мені організувала. А тут у мене всяке таке барахлішко. Мало бути на 4,5 тисячі, а вийшло набагато більше. Надіюся, що знайде вже на кінець майстер час і прийде, зробить мені світло, яке у нас знову почали вимикати. Не знаю, як мої курчата в інкубаторі вилупляться, але надіюся, що вилупляться. І буде все благополучно. Так. Сума начебто велика, а по факту дуже і дуже небагато. Два кабеля різної товщини, один товстіший, один тонший. Ось така клей-піна для того, щоб вікна задути там, де потрібно, де є щілини. Лампочки. Ще коробочки.
І ось це все обійшлося в немаленьку суму. І ще половину від цієї суми треба заплатити людині, яка буде цим всім займатися. Ось такі справи. Будемо ремонтувати мій хлів. А чому хлів? А тому що, як мені сказали, я живу в хліві, і нормальна людина в таких умовах жити не може. Виходить, що більшість наших людей є ненормальними, тому що вони живуть в таких умовах. Вчора до мене заїжджав знайомий, якого я, можна так сказати, чекав, надіявся на якесь розуміння, на якусь підтримку, а виявилося зовсім навпаки. І трішечки я знову ж таки розчарувався. Виявляється, що я живу в хліві, в ненормальних взагалі умовах, де нормальні люди жити не можуть. Винний я сам в тому, що я в цьому хліві живу. І це наслідки моїх дій або моїх взагалі не дій. Якби я був розумніший, якби в мене був розум, то в такій ситуації я б не опинився і не жив би я в хліві. Але на це все я хочу сказати, що краще жити в хліві з чистою совістю і ні від кого не залежати, і не бути нікому винному, ніж жити в умовах і постійно, щоб тебе туркали і пинали ногами, і розказували, що це все не твоє, і ти тут ніхто. Я жив в нормальних умовах, жив в будинку, в якому було все. Коли ти заходиш і в коридорі потрібно тобі роздягатися до трусів, бо в будинку в тебе ідеально все чисто прибрано і стерильно, і щоб не пахнути хлівом і не пахнути тваринами, ти маєш теж бути як стерильна людина. І чим це все закінчилося? Тим, що я нічого не робив, тільки глядів хліви, тим, що я не приділяв часу самому головному, так як мені сказали, тим, що я жив тільки тим, що я хотів, і думав тільки про себе. І тому мене попросили змінити місце проживання. Якщо ось так. Якось так виходить, але я не вважаю, що це хлів. Я не вважаю, що є щось погане жити в старому будинку, який був трішечки занедбаний, але який можна підшаманити і зробити з нього нормальні умови для проживання. Ну, немає в хаті туалету. Так раніше всі люди жили і не мали в будинку туалету. Ну, є вода на вулиці, але вона є, є світло, хай не по всій хаті, але воно є. Є пічка, яка функціонує і дає тепло.
на якій можна приготувати їжу. Так, я не можу похвалитися тим, що я можу їсти на обід, сніданок і вечерю те, що б я хотів їсти, але в мене завжди є хліб і в мене є до хліба. І навіть якщо в мене немає фінансової можливості купити цього хліба, то в мене ще є знайомі, які не залишать мене без куска хліба. І коли б я до них не пішов, вони мене завжди нагодують. Прикро, що люди, які мають трішки вищий статус і мають трішки кращі умови для проживання, вважають, що ти не є тою людиною, яка може також мати якісь права, і яка може взагалі бути людиною і відчувати себе людиною. А якщо ти живеш в хліві, то ти і відповідаєш хлівові. І, на жаль, чомусь так завжди було, що люди з села – це не люди, а люди з міста – то це люди високого рангу. Але якби не було села, то не було б і міста. Чомусь всі їдуть з міста в село для того, щоб купити натурального продукту, для того, щоб купити органічного і смачного продукту. Тому що це все вирощено в селі. І, на жаль, коли люди йдуть в супермаркет і втридорога платять за товар, який купують у селян в 3 рази дешевше або і більше, то вони там не торгуються і не розказують, що це десь там хтось із села, можливо, його виростив. А коли вони купують в людей з села, то це селюки, які мають ще за безцінь це все віддати. Дуже шкода, що так воно складається, і дуже шкода, що людей ділять на людей і на нелюдей. А я своїми умовами задоволений. Я зі спокійною і чистою душою можу про це розказувати і відкритим серцем. Ну, в таких умовах я зараз живу. Жив в кращих умовах, в набагато кращих. Попробував життя, можна сказати, зі всім. Коли було все і коли я залишився без нічого. Але не це саме болючіше, що ти залишився без нічого, бо зараз тисячі людей залишаються без нічого, і це страшне горе. Саме страшне, що це роблять рідні люди, які навіть не усвідомлюють того, що вони роблять, а потім ще тебе вважають винним і роблять все так, щоб показати, що ти тільки в цьому винний, і твої дії, і це наслідки твоїх дій. Ось це саме страшне. А залишитися без нічого, коли в тебе є руки, ноги і голова, це не саме страшне. Можна все набути, можна все нажити, аби тільки було для кого, для чого і була в цьому потреба. Коли я переїхав в цей будинок, багато хто з моїх знайомих і багато хто з моїх незнайомих, які просто мене знали, почали там розказувати, куди він переїхав, його вигнали з дому, як можна взагалі так жити, та він же ж ніби вчитель, хіба так люди живуть.
Чесно, ну, мені байдуже, хто що говорить, мені байдуже, як говорить. Я просто розумію, якщо людина людина, то вона в будь-яких умовах залишиться людиною, не дивлячись на те, чи вона живе в шикарних умовах, чи вона живе в трішечки скромніших умовах, але вона є людиною. У мене є знайомі, які живуть ще в гірших умовах, і вони не можна назвати їх людьми. А є знайома, якої євроремонт, трьохповерховий будинок, вона їздить на джипові останньої серії, і вона приходить, розувається в моєму будинку, тому що вона знає, що це будинок, і вона починала з такого самого, і ходить в своїх дорогих туфлях по гімні, і не каже фу, і не каже, що ти живеш в хліві. Так що, перш за все, просто треба залишатися людьми. І перед тим, як комусь щось говорити або розказувати, то треба просто трішечки думати про те, яку дію і наслідки можуть мати слова. Навіть не вчинки, а просто слова. Можливо, цей хлів — це для мене є те, що потрібно на даний момент, і це саме райське місце і можливість для життя саме тут. Тому що кращого на даний момент я собі дозволити не можу. А замість того, щоб людину підтримати, можна просто на голову навалити цілу кучу і ще й стати ногою, щоб воно лучше розмазалося. Але це таке, це життя, все проходить, все минає. Надіємось на краще, йдемо вперед і рухаємось тільки до кращого. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя. Всім дякую за підтримку, за лайки, за коментарі, за квашену капусту, за солоні огірки, за оселедці, за гриби. В коментарях там мені писали, що в гості вже до мене збираються, і адресу просили, щоб вислати. Я вам всім безмежно дякую. Дякую <laughs> своїм глядачам, які зі мною вечеряють, які дивляться мої відеоролики, які сміються з моїх відеороликів, щиро сміються, які підтримують, які чекають, коли ті ролики з'являться. Завдяки вам і з'являються ці відеоролики, тому що я знаю, що люди чекають, що люди хочуть побачити, що люди цим також надихаються, пишуть свої коментарі для того, щоб надихати мене. Я вам безмежно вдячний і щиро дякую за такий зворотній зв'язок і підтримку. Тому всім бажаю всього тільки самого-самого найкращого. Звичайно, пошвидше хочеться, щоб закінчився оцей весь хаос який є в нашій країні, щоб кожен міг жити під мирним небом на своїй землі, мати свій райський куточок і не хвилюватися про те, що його може не бути. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого найкращого, всім пока, до нових зустрічей!